Друзі, вітаю! Ви на каналі MY.UA. Якщо хочете почути плюс-мінус чесно, прагматично, але без нецензурної лайки оцінку картини нашого сьогодення і майбутнього в питаннях життєзабезпечення, в питаннях електрифікації, водопостачання і інших багатьох цікавих аспектах і міжнародної політики, залишайтесь на каналі, дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на нього, діліться, бо, як каже пан Арестович, кожен підпис і кожен лайк – це плюс 10 переглядів. Ми переможемо.
Андрію, перше питання. Масована атака. Як ранковий обстріл України вплине на життя громадян? Хоча це і не перший ракетний обстріл цього місця.
Ну, давай виключно соціально-економічна складова. Очевидно, перше, водопостачання припинено в частині міста Києва, як мінімум, не говорячи про регіони, плюс продовження і погіршення ситуації з електропостачанням. Тому з точки зору соціально-економічної, ну, навряд чи життя стане кращим, життя ускладниться. Ну, все. Тут особливо більше говорити нема про що. Все решта – це період, який може бути витрачений на те, щоб привести умови життя більш до нормального чи прийнятного рівня. Але ми не володіємо достовірною інформацією про характер ушкоджень, раз, і не володіємо інформацією про те, чи у нас відновлення, ну, до первісного стану, чи відновлення відбувається таке, щоб просто залатати дири. Да? Ну, тобто тут теж об'єктивна істина полягає в цьому. І виходячи з цього, ми не можемо говорити, що до того моменту, поки такі обстріли тривають, і до того моменту, поки об'єктами цих обстрілів є критична інфраструктура, і, ну, якщо ми говоримо про той обстріл, який був в понеділок, да, це фактично вся інфраструктура, яка прив'язана до гідроелектростанцій, тобто інші дещо об'єкти, не теплові електростанції, не просто електростанції, а саме гідроелектростанції. Ми можемо говорити про те, що Росія від своїх намірів занурити Україну в блекаут, створити умови, за яких людям не те, що важко, фактично неможливо продовжувати своє існування на території центральної України, південної України, західної України, ну, в цілому на території України, вона не відмовляється. Тому такі обстріли, вірогідніше за все, продовжаться. І я впевнений, що вони були б, незважаючи на те, чи були б в суботу події, пов'язані з атакою на Чорноморський флот, чи таких подій би не було. Тобто це цілком вписується в уже тактику росіян по фактичному руйнуванню інфраструктури нашої енергетичної системи.
Війна торгівельного фронту. Чому США готові йти на конфронтацію з ЄС і чому про це зараз йде мова?
А в якому питанні вони йдуть на конфронтацію?
Ну, мені здається, постійно це коментують різні політичні аналітики.
Ні, тут скоріше Європа намагається до певної міри збавити апетити чи змінити дискурс в питаннях торгівельних відносин з Сполученими Штатами. Очевидно, що ключовим постачальником енергоресурсів для Європи стають Сполучені Штати. Європейські лідери говорять про те, що, слухайте, ваші ціни на внутрішньому ринку і ціни на скраплений газ у вас всередині країни вдвічі чи втричі вищі, ніж ті, які є в Європі. В Європі ці ціни склалися в силу війни, яку розпочала Росія на території України. Ми начебто з вами союзники в протидії агресору в цій війні. А може, ви якось збавите обороти в частині можливості і бажання заробити на європейському ринку? Ну, Сполучені Штати апелюють до теоретичних аксіом Адама Сміта про те, що ринок все відрегулює, і ви конкуруєте не з державою, бо не держава здійснює постачання, а конкуруєте, власне кажучи, в бізнес-середовищі за товар, який є в обмеженій кількості. Ну і хочете, будь ласка, зверніть увагу на Норвегію. У вас Норвегія теж непогано заробляє на високих цінах на енергоносії. Є проблематика, ну, в тому, що Сполучені Штати намагаються створити якісні і кращі умови для перенесення виробництв європейськими компаніями на власну територію чи на територію, ну, скажімо, країн Азії, де вартість енергоносіїв є нижчою. При цьому це фактично іде умовна така напівдеіндустріалізація Європейського Союзу. І це все не нове. Тобто саме головне, що ми поступово з часом стаємо свідками того, як справджуються прогнози, ну, тобто аналітичні прогнози, які озвучувалися ще там на початку літа. Про те, що наслідком для Європи зростання вартості енергоносіїв буде те, що промислове виробництво буде або здійснюватись релокація, або воно буде припинятись на території Європейського Союзу. Що і відбувається? Вартість енергоносіїв для населення призведе до необхідності дотацій. Що, власне, відбувається? Німеччина виділяє там 200 мільярдів, інші, Великобританія теж там в межах 150 мільярдів фунтів виділяють на дотації безпосередньо генеруючим компаніям. Але це та ціна, яку платить Європа за доволі тривалий період свого економічного процвітання, якщо цитувати пана Бореля, який сформований на дешевій робочій силі з Китаю і дешевих енергоносіях з Російської Федерації, які в той момент, коли вони були для них дешеві, ну, були дешевші, ніж були в тих самих Сполучених Штатах. Тому цілком нормально, цілком закономірно, що якщо в Європі є проблеми, і цю проблему можуть вирішити Сполучені Штати, і Сполучені Штати готові її вирішити, ну, заробивши при цьому, ну, мені здається, що уроки історії, зокрема й Другої світової війни, повинні були європейців навчити, що допомога, вона завжди має свою ціну. Ну, Європа не потерпає від війни, Європейський Союз, безпосередньо на їх території війна не здійснюється. Вони не дофінансовували безпеку.
Не фінансували власну військову спромогу. Не фінансували. Їм купол безпеки забезпечили Сполучені Штати. Сполучені Штати отримують від цього бенефіта. І це не є питанням дискусії чи в ключі гуманності політики. Це бізнес.
Твіттер під контролем. Як Ілон Маск пов'язаний з знищенням керівництва демократів? І до чого тут взагалі Твіттер?
Твіттер – засіб донесення короткої, простої інформації, на яку є попит сьогодні в суспільстві. Ніхто не хоче читати аналітику, тим паче сам формат роботи Твіттера, він не передбачає чогось складного. Щось просте, емоційне, влучне, яскраве, те, що цитується, те, що треба розбирати більш глибоко, але людям це не цікаво. Твіттер – це інструмент, завдяки якому пан Дональд Фредович Трамп фактично управляв планетою протягом 4 років своєї каденції. Ну, тому що він міг настрочити до 20-30 твітів за день, від цього і ціни на акції змінювались, і політика Сполучених Штатів по відношенню до інших країн змінювалась. Відповідно, це інструмент. Інструмент, який придбав Маск не заради глобальної людської якоїсь потреби, чи цілої гуманності, чи доступу людей до свободи слова. Ні, він його буде використовувати в якості комерційного ресурсу. Цей комерційний ресурс сьогодні нам здається, що буде працювати на республіканців. Абсолютно не факт. Абсолютно не факт, що в 2024 році він не буде працювати на демократів. Просто питання буде в тому, що Маск захоче взамін. Навіть не з точки зору публічних торгів, а з точки зору, ну, допустимо, певних контрактів, державного оборонного замовлення чи державного замовлення, ну, космічних якихось послуг. І тоді політика Твіттера, так само як і риторика Маска, вона так само буде змінюватись. Тому на сьогодні, коли Маск завершив цю угоду, закрив цю угоду фінансуванням, йому потрібен хайп довкола соцмережі. Хайп і формування трафіку. Хайп і формування трафіку відбуваються на скандалах. Скандали – це відновлення аккаунту Кані Уеста, відновлення аккаунту Дональда Трампа, скандали про звільнення, про платні послуги в Твіттері. Це все привертає увагу. І це все робить для нього переваги на конкурентному ринку, де присутні такі суб'єкти, як Facebook, де присутні такі суб'єкти, як Instagram. Ну, WeChat, я думаю, він не витягне в якості конкурента китайський, да? Ну, не той трошки ринок. Але довкола нього завжди існує інформаційний хайп. Тому він цим прекрасно користується в своїх комерційних цілях.
Головні новини України в одному додатку. MY.UA. Завантажуй за посиланням в описі.
І, до речі, в цьому контексті Фейсбук помирає. Чому українцям набридли монотонні новини соцмережі?
Я ніколи не бачив вже за останні декілька років в Фейсбуці новин. Емоційні Вихлопи енергії, ну, просто хотів інше слово сказати. Да, це я бачу. Но емоція, цькування, грубі висловлювання – це не новини. Це фактично форма вираження думки, при якій людині здається, що вона впливає на певні процеси. Ну, це набридає того, що воно не несе в собі змісту ніякого. Ну, раз. Плюс, якщо ми вже пішли шляхом того, що інформація примітивізується, то крайня степінь її примітивізації – це аудіовізуальне зображення, картинки. А раз аудіовізуальне зображення, то ти йдеш в TikTok, де взагалі весело і прикольно. Ну, хтось політично йде в TikTok. Ну, не можна ж сказати, що відео, які записуються в TikTok і набирають взагалі за незрозумілими алгоритмами мільйони переглядів, да, вони просто блистять інтелектуальністю чи змістом. Ні, вони пишуться для хайпу. Тобто вся ця індустрія, яка повинна була б забезпечувати інформування, вона забезпечує інформаційне охоплення, яке дуже далеке від інформування, працює виключно на емоційну складову. TikTok, Instagram, мемчики, картинки. Тому взагалі тенденція з Фейсбуком, якщо глобально не брати ринок України, вона намітила ще 3 роки тому, коли кількість користувачів Фейсбуку в тих країнах, де він з'явився раніше, почала скорочуватися саме на користь Твіттера. Більш короткі повідомлення, не лонгріди, не, скажімо так, не те, що тягне на, ну, претендує на зміст. І зараз ця хвиля докотилась до нас. Ми теж не хочемо змісти, ми теж не хочемо лонгріди. Плюс політика самого Фейсбука. Реклама. Доходи в них вже знизились, доходи від реклами. Чому? Ну, тому що їхні алгоритми працюють доволі специфічно з контентом інших мереж. Вони ж конкурують з Google. Ти попробуй поділитися відео, просто посилання на відео в себе в Фейсбуці, яке буде охоплення. Охоплення буде, незважаючи на те, що в тебе буде там тисячі, є тисячі підписників і тисячі друзів, тисячі. В тебе в кращому випадку хтось, можливо, перейде за посиланням чи лайкне там 10 чоловік, 15 чоловік. Чому? Ну, тому що за алгоритмами ти ділишся контентом іншої платформи, яку треба блокувати. А раз це треба блокувати, то й показувати не треба широкій аудиторії. Плюс внутрішні правила, це можна, це не можна. Ну, тобто постійно вони стають дедалі жорсткішими і менш привабливими. А раз менш привабливими, то й користувачів менше. Ну, все закономірно. Ну, а глобально ціни на акції Фейсбука знижуються в силу того, що знижуються доходи від реклами і немає успіху в проєкта, який називається «Мета-всесвіт» від Марка Цукерберга. Трошки не на часі. Ну, це мені здається, не настільки глобальна проблема, яку б українці сьогодні переживали з думкою. Дивись, трафік знизився, світла немає. Ну, який Фейсбук, які новини?
Терпець урвався. Чому Росія зірвала зернову угоду?
Я не думаю, що вони її зірвали в тому сенсі, що вона припинить своє існування, насправді. Якщо коридор безпековий збережеться, і Росія буде розуміти, що вона не зможе перешкодити експорту зерна, використовуючи свої збройні сили, цей експорт продовжиться, просто Росії не потрібно буде зберігати там хорошу міну при поганій грі. Вона зможе до певної міри атакувати певну інфраструктуру нашу на південному узбережжі і говорити про те, що вона не порушує певні домовленості. Водночас паралельно буде продовжуватись функціонування зернового коридору на двосторонніх домовленостях з Туреччиною. Вони шукали привід, вони створили цей інструмент тиску на глобальну світову повістку з точки зору голоду. Вони його системно качали, розповідаючи про те, що зерно не рухається в напрямку Ефіопії, Лівії чи інших країн, які голодають, а от воно, виявляється, рухається в Іспанію і, о диво, Туреччину, але в Туреччину можна, бо Туреччина на другому місці за об'ємом отриманого зерна за цією торгівельною угодою. Да? Але Росія каже, що так можна, ну бо Туреччина ж країна-посередник. Тому, власне кажучи, ми Туреччину не засуджуємо. Зерно, яке придбане, яке було загружене на відповідні сухогрузи, воно придбане з міжнародними контрактами. І хто є його власником, ніхто ніколи не писав і не говорив, що Україна є постачальником зерна виключно для тих країн, які голодають. Ми продавали зерно на глобальному ринку, а його можна і перепродавати. І те, що Путін розказує про те, що хтось встановив якісь правила і хто, де вони взагалі написані, ну так йому можна те ж саме сказати. Хто тобі сказав, що ці правила, які ти собі придумав, що Україна постачає тільки в країни Африки, ну де ти їх написав, хто їх бачив? Це ти собі придумав, ти вигадав і далі ти качаєш цю ситуацію. Ну і тут вони знайшли привід. І цим приводом стала атака на цілком легітимні цілі, на військові кораблі Чорноморського флоту, ну, на території Автономної Республіки Крим, яка належить Україні. Да? Тобто Чорноморський флот, який знаходиться там незаконно, без згоди України, українські будемо допускати, і вірогідніше все так і було, Збройні сили атакували. Ну, де тут прив'язка до того, що це було з сухогрузу, ну а моніторингові групи, які існують, в якій присутня в тому числі і Російська Федерація, вони це підтверджують, турецька сторона підтвердила, ООН підтвердила, ні, таких підтверджень немає. Значить, ви, в принципі, могли з повітря просто, чи це могла бути приводом для розірвання і виходу з цієї угоди, могло, допустимо, стати не атака, а, допустимо, бойовий комар, який Небензю вкусив, і сказали, що він, насправді, був десантований з сухогрузу, який вивозив зерно. Чим не привід? Привід. Тим паче сроки підходили. Я думаю, що Росія, ну, повинна усвідомлювати і зворотню сторону. Те, що послабили в рамках цієї зернової угоди можливості для експорту їхніх зернових і їх Добрив, да? Це ж теж скасовується. Чи зацікавлені вони в цьому? Напевно, ні. Тому до 15 листопада, я думаю, що або за мовчазної згоди ця угода буде продовжена, або вона зазнає певних коригувань і змін. Ну, це створення додаткової напруги в умовах напруги ударів по цивільній інфраструктурі, в умовах спадаючої напруги можливості застосування ядерної зброї, просто для того, щоб черговий раз повернутися до того інструменту, завдяки якому вже вибудовувався певний діалог. Ну, тому що ООН стало посередником і вибудовувало діалог довкола цього питання.
Тверда валюта. Чому так швидко подорожчало сало в Україні і як взагалі прокоментуєте підвищення цін на все?
Ну, як прокоментую? Цензурно складно, не? Можна в рамках очікувань Національного банку. За моїми відчуттями, цінники на все плюс-мінус. З того, що я купую, виросло відсотків на 20, на 30. Причому порівняння можу навіть проводити, ну, за місяця два попередніх, навіть не за 8 місяців. Да? Чи очікувано це? Очікувано. Що входить в структуру? Ну, це ж очевидно, мені здається, для кожного і українця. Це фактор девальвації, це фактор порушених логістичних ланцюгів, це фактор нових ланцюгів постачання. Море для нас фактично закрите. А раз воно закрите, то у нас додаткова ланка – це залізнодорожній або автомобільний транспорт з країн Європейського Союзу. Інфляція зовнішня, яку ми імпортуємо в себе в країну. Ну, от коли ми читаємо, що в Європі ціни зросли на 10%. Ну, напевно, коли товар європейський до нас приїде, він теж дешевшим не стане від того, що там він зріс. Ну, на це накладається фактор конвертації валюти, да, яка теж у нас девальвувала. Тому цей процес триватиме. Щодо України нічого не змінилося. Складова собівартості сала чи складова собівартості будь-якої продукції сільськогосподарського виробництва чи промислового виробництва всередині країни, вона містить як промислову складову імпортовану, так і внутрішню. Зарплата, по мірі того, як зростають видатки, теж потрібно якимось чином збільшувати. Видатки на відновлення того чи іншого об'єкту, який існує, теж потрібно відновлювати. Тому це ж початок лише. Наступний рік у нас теж з інфляцією, прогнозованою в межах 20 чи 30%. Все ставатиме дорожче. І питання, напевно, про те, чи є інструментарій для того, щоб це стримати, напевно, ні. Його станом на сьогодні немає. Тому сало – це тверда валюта, але, по-моєму, воно має короткий термін зберігання в умовах, хоча в умовах блекауту і доволі низьких температур в цілому великі, великі холодильні камери, в які можуть перетворитися приміщення, в яких проживають українці, допоможуть зберегти його корисні властивості більш надовго.
Може полежать, да?
І останнє таке філософське запитання, яке ми задаємо постійно.
Давай.
Вистоїмо, як українцям тримати баланс у складні часи, як взагалі пережити цю зиму?
Припинити думати, припинити слухати, приймати на віру оптимістичні прогнози про 2-3 тижні, зрозуміти, що буде складно. Зрозуміти, що буде складно не лише на рівні, який не торкається конкретно там українців, кожного окремо, а буде загалом складно всій країні. Не бути надзвичайно безпечним по відношенню до власної безпеки. Я приведу приклад, який теж варто врахувати, напевно, кожному українцю. Да? В силу блекауту там, і відключення світла наше Міністерство внутрішніх справ доволі значним часовим лагом звернулося до українців з наданням статистики про кількість смертей на дорогах. І кількість смертей в темну пору доби склала там 38 випадків, що на 20, та це, по-моєму, статистика якраз за жовтень місяць, що на 25% вище, ніж за аналогічний період минулого року. Про що йде мова? Мова йде про те, що в темну пору доби, коли немає освітлення і коли немає регулювання на дорогах, ну, вірогідніше за все, ми можемо говорити про те, що автомобілісти чи водії можуть не помітити пішохода, який тим паче йде одягнутий в темне, занурений в телефон, в наушники, ну, такий ізольований від зовнішнього середовища. От ця ізоляція від зовнішнього середовища, вона в тому числі є формою, яка проявляє цю безпечність українців. Це безпечність до зовнішнього світу, який начебто мене не торкається. Ну, от тих 25% додаткових смертей вони торкнулися. А тепер можна проєціювати це на іншу складову. До речі, от у нас же ж в умовах військової відсутності критики, да, політичного керівництва в країні, в умовах військової коаліції не схильні дослуховуватись до політичних опонентів, хоча вони періодично звертають увагу на важливі моменти. Да, і до того, як ця статистика від МВС вона з'явилася, по-моєму, новина була на сайті цієї платформи «За життя та мир» про те, що давайте поліції, напевно, якимось чином забезпечимо додаткове фінансування заходів, пов'язаних з безпекою громадян в темну пору доби. Бо як так само, ну, це дуже м'яке формулювання, дуже м'яке, але воно не позбавлене сенсу. Тому що в темну пору доби так само, як тебе може збити автомобіль, так само люди, які... Ми ж всю передачу говоримо про те, як покращується в лапках життя українців в умовах війни з точки зору соціально-економічної, безпекової і інших складових. Напевно, є частина людей, яка буде настільки у відчаї, що вона зможе вчиняти певні злочини по відношенню до людей, які будуть іти і доволі безпечно відноситися, ну, до себе, до своїх оточень. І на це повинна реагувати більша кількість патрулів Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції для забезпечення безпеки. Або українці повинні усвідомлювати те, що, напевно, зараз не той час для того, щоб влаштовувати променади і фієсти, да, до 23:00, коли якраз запрацює комендантська година. Це ж питання особистої безпеки. Тому як нам фізично забезпечити власну безпеку? Я не буду говорити про сховище, я сам туди не ходжу. Ну, хай це буде мій внутрішній фаталізм, да? Люди самі визначаться для себе, що їм робити. Але в тих питаннях, де можна мінімізувати ризики для свого існування, це потрібно робити. Хто може сформувати запаси, він їх формує. В багатоквартирних, багатоповерхових будівлях, ну, за відсутності водопостачання і електропостачання, навряд чи можна говорити про те, що можна прожити декілька місяців, там, чи декілька тижнів, чи декілька днів. Звісно, що люди будуть пробувати прямувати в райони, в області, до своїх знайомих. Не цурайтесь знайомих, комунікуйте. Павербанки в кількості там 15 чи 20 штук за відсутності зв'язку вам особливо не допоможуть. Да, тому що, ну, в кіно подивитись на ноутбуці, ну, це не є пріоритет.
Ну.
Гроші мати певний запас грошей. Трошки,
Якщо він є.
якщо він є, ну, якщо здає, ну, гроші завжди повинні бути. Якщо є автомобіль, він повинен бути заправлений. Як мінімум, в ньому ви зможете зігрітись, як мінімум завестись, да, і як мінімум зможете зарядити от цей самий гаджет. Ну і плюс на ньому ви зможете доїхати до тої точки, де у вас буде або зв'язок для того, щоб з близькими комунікувати, або для того, щоб доїхати до знайомого, якого є камін, чи якась форма продуктів для того, щоб вижити в крайніх умовах. А іншої сторони, можна покластись на наше МЗС. У нас Кулеба сьогодні класну цитату написав, каже, ми ж з Київщини, якщо зрозуміємо, що інфраструктуру не можемо відновити, ми з Київщини будемо евакуйовувати в інші регіони громадян. Ну, добре, що міністр закордонних справ має візію з даного приводу.
Оптиміст.
Так же ж красиво треба закінчувати такі історії. Десь так. Коротше, нерви треба берегти, читайте книжки.
Тримаємося, да?
Знаходьте спокій для того, щоб читати книжки. Знаєш, колись зараз читаю книжку про Велику Британію, про її вклад як імперії. І колонізація Сполучених Штатів відбувалася не від доброї волі в переважній більшості. Тобто люди, які були позбавлені можливості для існування, для них це був один із шляхів, скажімо, зберегти своє фізичне існування. Ну, тобто вони там декілька тижнів, ризикуючи життям і здоров'ям, плили в напрямку Північної Америки. Потім 4 чи 3 роки вони мали працювати в умовному рабстві, але робили вони це не від того, що вони новий світ хотіли побачити. У них просто умов не було інших. Ми будемо сподіватися, що не поїдемо колонізовувати Європу.